Пожежа в багатоповерхівці. Хто рятував чотирьох дітей, які знаходились самі вдома? двадцять сім відсотків укриттів на Сумщині не пройшли перевірку комісії. У чому порушення? Остання адреса. У Сумах вшанували пам'ять жертв політичних репресій. Упродовж дня четверга, а також вночі та зранку п'ятниці дев'ятого червня російські війська понад двадцять разів обстріляли прикордоння Сумщини. За інформацією обласної військової адміністрації, зафіксовано сто тридцять один вибух. Серединобудську громаду обстрілювали з мінометів, гранатометів та ствольної артилерії. В результаті пошкоджено один приватний будинок, приватну автівку та електромережу. На Новослобідську громаду скинули три міни, а з території Російської Федерації російський гвинтокрил здійснив пуск трьох ракет. Краснопільська громада зазнала мінометного обстрілу, там зафіксували тридцять сім вибухів. Обстрілів із САУ та мінометів зазнали також Білопільська, Миропільська та Великописарівська громади. За інформацією обласної військової адміністрації, загиблих та травмованих людей немає.
На цьому місці у Миропіллі ще сьомого червня був продуктовий магазин. Нині цегляні розвалини. Від уламків ще йде дим. В будівлю в ніч на восьме червня влучив ворожий безпілотник.
Та тут обновка була, вещи були. Ну, ця обновка виїхала, продуктовий так і остався.
Вибух стався о третій ночі, розповідають мешканці Миропілля.
Сильний взрыв, що в нас хата задрожала і стекла задрожали. Їдеш до магазину, чи не знаєш, приїдеш назад чи ні. Дуже рідко, коли немає обстрілів, дуже рідко.
А чому не виїжджаєте?
Люди ні, не покинемо свої хатки. А городик, наш посаджений городик, і помідорчики, і огурчики, все своє ріднесеньке.
Валентина Ладна живе у Миропіллі останні двадцять років. У минулому ж, говорить, мешкала у Курській області.
Зв'язку ми ніякого не маємо зовсім і дуже-дуже давно. У нас різні погляди, так що все відпало.
Через вибух уламками завалило будинки, що розташовані поруч з магазином. Нині тут працівники місцевого комунального підприємства розбирають завали.
Ми сюди навіть не ліземо, нам ось сюди треба в жилий дом прочистити проход.
Миропілля з території Росії обстрілюють майже щодня. До кордону із ворожою державою тут трохи більше трьох кілометрів.
Ми вже привикли. Ховатися бува не ховаємося, а ілі присідаємо, ілі як уже близько десь те лягаємо.
Якщо згорнали, це буквально дві секунди. Уже ж привикли і знаємо, откуда що летить.
Якщо з Пльохово оттуда далі, це двадцять секунд. То ще хуже, не знаєш, куди прийти. Тут не зорієнтуєшся.
Через постійні влучання, говорить секретарка Миропільської сільради, з населеного пункту виїжджають люди. За час повномасштабної війни населення зменшилося майже в половину.
Якщо до початку війни було населення у нас чотири тисячі сто сімдесят дві особи, то зараз це останні були підрахунки дві тисячі шістсот, на даний час, я думаю, що ще менше. Те, що люди виїжджають з одного боку, я хочу сказати, що слава Богу, що вони виїжджають і вони в безпеці. Але ж ви самі розумієте, занедбане село, занедбані домоволодіння, село помирає.
Загалом восьмого червня російська армія вдарила трьома безпілотниками «Шахед» по різних населених пунктах Миропільської громади, повідомила Олена Шаркова. Окрім магазину, пошкоджені бази відпочинку та школи у селі Сінне. Такий вигляд нині має навчальний заклад.
Повністю дах зруйновано, п'ять вікон вибито, стеля пробита, повністю мийка зруйнована усередині, все вигоріло. Скільки це матеріально на сьогоднішній день оцінити, це ну, важко сказати.
Сіннівська філія Миропільського ліцею, куди й влучив «Шахед», розрахована на сто дев'яносто два учні. Під час влучання на території навчального закладу нікого не було, говорить завідуючий філією Іван Гнилокозов, тому обійшлося без загиблих та травмованих. Діана Крахматова, Андрій Крамченков. Суспільне новини. Сумщина.
Це одна з багатоповерхівок на проспекті Перемоги у Сумах. Увечері восьмого червня на третьому поверсі сталася пожежа. В той момент в квартирі знаходилося четверо дітей.
Сумчанка Дарина разом з подругою Оленою в цей час проходили біля будинку і йшли в гості до Дарининої мами, яка живе в цій багатоповерхівці. Пожежу на балконі третього поверху помітили майже відразу, кажуть жінки.
Почули запах гарі. По, по, повернулись, по, підняли очі, а на балконі горить вогна. Визвали сразу швидку, а Даринка кричить, там шестеро дітей. Ну і ніхто вже не зважав ні на що, там шестеро дітей і вони однозначно вдома.
Я знаю, що тут багатодітна родина, іменно на цьому поверсі вони живуть, і що їх там шестеро, ну, мені здається, шесть, п'ять це точно.
За допомогою мешканців будинку жінки потрапили в квартиру, де була пожежа. Згадують, через дим там майже нічого не було видно. У квартирі знаходились четверо малих дітей.
Вивели ж оцих дітей, я маленького взяла на ручки, ж, ну, йому, ну, вообще, грудничок. І кричуть, їх вообще чи шесть, тут не всі, давай кричать, воно ж нічого не видно там. Хтось потім кричить, що оста-, остальні чи з батьками кудись поїхали, чи у бабусі вони, ну що їх там, оця дівчинка, яка старша була, каже, нас тут четверо. Ми почали витягувати, в трусиках їх повитягували оттуда.
Босі в трус, трусиках.
В босі, в трусах вони, ми їх вивели на вулицю, бо ми ж не знали, як воно Чи скільки вони дихали, це ж воно вже коли почало горіти, то воно ж тліло довго, тому що там були речі, якісь ковдри, ну на балконі там страшне.
Пожежу на одному з балконів помітив і мешканець будинку Сергій.
З дітворою на вулиці гуляв. Дитина побачила, що щось горить на, на балконі. Почав кликати: "Папа, тут пожар". Ми підбігли, хотіли зайти в під'їзд, нам відкрили, і ми, ну, побігли до квартири, де були діти. Коли забігав в під'їзд, чув, що дуже кричать малі діти. Ну, коли вже прибігли, двері вже були відчинені, дуже такий був ядучий запах гарі. Ну, ми зразу кинулись до, до ванни набирати воду. І ще були сусіди, які ми по черзі передавали воду і гасили цю пожежу.
Батьків дітей у той час вдома не було, каже Дарина.
Вже коли приїхали пожарні, скорі, М Ч С, оце приїхали, то прибіг батько. Каже, що е, це було він на п'ять хвилин їх залишив, але за ці п'ять годин, ой, п'ять хвилин е, горіло дуже. Балкон повністю горів. Вже почав горіти з четвертого етажа е, балкон вже. В хаті нічого не видно було, іде балкон на двері у комнату, вже там теж тліли речі. Ну, тобто там вже нічого не видно, ще хвилин десять і, мабуть.
Дітей, розповідає Дарина, після порятунку передали на огляд медикам.
Діток швидка взяла, слухала їм сепарацію, наскільки вони там надихались цього диму. І дали заключення, да, ми потім навіть не дивились, дали заключення, що вони, ну, вспіли вовремя в нормі, що вони не дуже там надихались.
В нормі. В нормі.
Но потім з'явився вже батько, і він їх вже забрав. Було дуже страшно. Потім руки трусилися так, що...
Тільки потім, коли все вже закінчилось і уїхали, тоді вже адреналін став випльоскувати з нас.
Біля квартири, де сталася пожежа, ми зустріли матір дітей. Спілкуватись вона не захотіла.
Не надо, я без комментариев абсолютно, девочки, это не оглашается.
Інформація про дану пожежу на лінію сто один надійшла о шістнадцятій п'ятдесят три. Саме завдяки своєчасному виклику та правильним діям небайдужих громадян ця пожежа не призвела до трагедії, а самі ж рятувальники швидко її ліквідували на початковій стадії, використовуючи первинні засоби пожежогасіння.
До поліції надійшло повідомлення про загоряння в багатоповерховому будинку на проспекті Перемоги. Туди з'явилися працівники поліції. Повідомлення це було зареєстровано. Зараз проводиться перевірка. Працівники поліції теж повинні провести перевірку стосовно того, як сталося загоряння.
Ірина Касьяненко, Євген Абрасімов, Суспільне новини Суми.
Будинок по вулиці Олександра Оніщенка, десять у Сумах. На першому під'їзді є показчик «Місце для укриття». Двері зачинені на замок. Старша будинку пані Тамара спускається до нас та говорить, завжди тримають двері зачиненими.
В каждой квартире есть ключ. Нет ключа только у того, кто отказался купить.
Якщо люди просто з вулиці, а не з вашого будинку.
Ну, вы понимаете, что, а с другой стороны, у нас очень много магазинов рядышком, лавочки. У нас здесь и бомжи, и молодежь. Нам даже опасно оставлять. Мы стараемся, чтобы было закрыто.
Наразі в укриття, говорить пані Тамара, ніхто не спускається. Востаннє збирались тут понад рік тому.
Мы брали с собой тогда, когда ходили. Кто скамейки, кто где эти самые ящики вот овощные.
Показчики на будинку розмістила керуюча компанія, говорить Тамара Зайцева. На карті ж захисних споруд на сайті міської ради за цією адресою офіційного укриття немає. За оновленою інформацією від першого червня в громаді двісті двадцять дві захисні споруди. За адресою, яка вказана на карті, як укриття у центрі міста, двері з вулиці на замку і жодного показчика. Знімати усередині нам не дозволив працівник, пославшись на керівництво і стратегічний об'єкт, в якому розташоване укриття. За результатами ж роботи комісії, яка працювала з п'ятого травня, за словами директора обласного департаменту цивільного захисту населення Олександра Милаша, у Сумах чотири споруди зруйновані і не можуть використовуватись. чотирнадцять найпростіших укриттів не пройшли перевірку і не рекомендовані до використання. Вісім до переліку були внесені помилково, зачиненими виявили шістнадцять укриттів. За коментарем щодо результатів Суспільне звернулось до Сумської міськради. На відповідь очікуємо. Нині ж всі укриття мають бути відкриті цілодобово. Таке рішення прийняли вчора на засіданні Ради оборони області.
Жителі, якщо є ем, інформація, що зачинена споруда, на поліцію, на телефони гарячої лінії у нас є п'ятнадцять вісімдесят, це Суми, вони це фіксують, доповідають своїм керівникам, відразу туди виїжджають певні представники, і потім вже буде е, інші висновки по керівнику об'єкта і чому цей об'єкт був закритий або не було доступу до цих людей.
Загалом в області нараховується тисяча чотириста вісімдесят одна захисна споруда. Комісія визнала придатними тисячу вісімдесят дев'ять. двадцять сім відсотків не пройшли перевірку. Є певні критерії, які мають відповідати укриття, говорить Олександр Милаш.
Повинно бути не менше двох виходів. Це не повинні проходити там, там де будуть знаходитись люди, комунікації, гаряча вода, каналізація.
Це е, повинна бути або це е, вентиляція, щоб люди там знаходились, і комісійно висота повинна бути не менше метр сімдесят, також це враховується. І потім комісійно підписується акт.
Понад п'ятдесят сім мільйонів гривень, за словами Олександра Милаша, запланували десять громад Сумщини на ремонти укриттів цього року. З них сорок чотири мільйони на ремонти запланувала Сумська громада. Інформацію ж про наявність укриттів у своїх населених пунктах варто шукати на сайтах громад. Катерина Гладенко, Лариса Дудченко, Суспільне новини Суми.
У Сумах вшанували пам'ять жертв політичних репресій. У центральній частині міста представники єврейської громади Сум розмістили меморіальні таблички чотирьом людям, розстріляним в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому — тисяча дев'ятсот тридцять восьмому роках – Хаїму Казацькому, Михайлу Бірштейну, Натану Ескіну і Ісааку Базарському. Акції дали назву «Остання адреса».
За якимось дивними звинуваченнями простого шорника чи шляпника, простого майстра, часовщика, як українського годинникаря, або кравця звинуватили в тому, що він японський агент чи англійський. Це були страшні часи, часи страшного терору.
Их забирали без причин, их расстреляли или отправили куда-то э, в Сибирь, и о них никто не слышал потом. И они как бы исчезли. В еврейской традиции нету такого, что мы ставим памятники просто так. Э, нет монументы, э, потому что в еврейской традиции память продолжается через те, которые еще живут.
У часи Великого терору в тридцять сьомому — тридцять восьмому роках у Сумах зазнали репресій майже шістсот людей, говорить історик Олена Приймач, що досліджує тему сталінських репресій в Сумській області. Вона виступила співорганізаторкою акції «Остання адреса». Дизайн табличок виконаний архітектором Олександром Бродським. Кожен знак присвячується окремій людині. Принцип проєкту – одне ім'я, одне життя, один знак.
Це громадянська ініціатива, яка має на меті закарбувати пам'ять про людей, які були репресовані під час Великого терору. Зокрема, в місті Сумах було розстріляно майже триста людей. І сьогодні ми тут зібралися для того, щоб вшанувати пам'ять чотирьох з них. Вони всі мешкали в центрі міста, були знайомі між собою, були арештовані в один день і, і згодом розстріляні.
Важно, чтобы люди помнили, чтобы вели себя как надо, чтобы каждый человек понимает, что жизнь самое дорогое, и нельзя у другого отнимать ее.
Все это наша история, поэтому она и важна тем, которые вот пытаются уложить в рамки нашей истории вот Организатор этого мероприятия.
Серед розстріляних тридцять чотири людини мали єврейську національність. Їх пам'ять єврейська громада Сум хоче вшанувати, встановивши ще двадцять табличок на сумських фасадах. Анна Книж, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.